Все подобається. Як сходить сонце, що ми його бачимо. І саме головне, щоб в нас був мир, дівчата, і тихо ніч переночувати. І <laughs> Неправда, правда.
Це точно. А що не подобається весною?
А, навірно, нічого. Також, навірно, немає, щоб щось не подобається.
Кожна пора року для себе, кожна пора року хороша, одне, одне війна, одне війна погана.
Красиво. Для себе красиво, да. Що літо, що осінь, і зима. Ми повинні радуватися в тому всьому, що в нас є зараз.
Дякуємо вам.
Подобається, чи що подобається та не подобається навесні?
Навесні? Так. А що, мені все подобається, особливо коли є солнышко, то є і настроєння, і усмішка, і натхнення. Все хорошо. Головне, щоб було мирне небо поскорее. Оце саме головне. А так все хорошо, слава Богу. Встали, живі, все, слава Богу.
Дякуємо. Перше, що я люблю весною, це можна поїсти морозиво, бо вже тепло. Але не люблю те, що воно коштує тридцять п'ять гривень. Навіть отаке.
Що подобається і не подобається навесні? Ну, головним чином весна, погода, краса, сонечко, вайб. З мінусів комахи, тому що ніхто не любить комарів. І, напевно, вигорання у навчанні. Ніхто не хоче вчитися під кінець останньої четверті.
Навесні мені подобається тільки, що можна <clears throat> нарешті зняти куртку і ходити тільки в футболці. А з мінусів це комахи і навчання.
Що мені подобається у пори року весні? Мабуть, це свята <laughs> найбільше. Не подобається це, звісно, що навчання. Тому що ти вже такий уставший, хочеш якомога швидше канікули, відпочити, а тут він школа.
Ну, я думаю, мені подобається це саме тепло і краса всієї весни, але не в березні точно. А не подобається це, мабуть, місяць березень. Знову ми його дискримінуємо, а, тому що, ну, навіть в середині березня може випасти сніг. Ну, мені таке не подобається.
Березнефобія.
Що тобі подобається весною і не подобається?
Що мені подобається весною? Весною те, що є дуже пахучі квіти, а, а друге, те, що вже ти розумієш, що можна ходити хоча б у в квітні футболці можна буде, а не в оцих курточках. А те, що я не люблю, так бджоли. Я розумію, що вони нам допомагають, мед, медок носять, але, вибачте, я вже не раз на собі пробувала укус бджоли і, знаєте, не дуже приємно.